У нас позаду, ну, по периметру, в принципі, є так званий запозичений дизайн. Коли у нас є дерева, ну там десь будівлі, там, ну тобто у нас вже є якась історія навколо. Для того, щоб нам не ставити і не робити противагу щось інше, бажано, річка не поступає по стовбуру, бо вони ще сплять. І тут мороз, і перепади температур, і вітер, і все. Воно просто, е, ці всі пагони були, ну, тако, ну, сухо, не пагони, а самі листочки були сухі. Отак от вони посохлі.
Хвоя скидується кожен рік, е, відходить хвої.
Правильно, але не з цим пов'язано. Е, ви всі так поруч сказали, може я щось не почув.
Не продувається повітря.
Не продувається і потрібно оці, у туї, може ви знаєте, оці шишки чистити, всередині оці от е, листя сухі. А, до речі, ви знаєте, чому, ну, голки, чому у туї сухі голки всередині?
Хвоя?
Так, хвоя.
То, потому що этот, надо його вичищати. Тобто, ну, висушується
Ні, а чому? Ні, понятно, а чому вона суха? А чому вона суха? Через що?
через вологу.
Бо води не вистачає.
Там плюс людині, да, за віком, але він іншого не знав, йому ніхто нічого не розповідав про це. Е, пройшло пару років, і е, ми там щось спілкуємось, створили йому вже сад, все. І так він просто невзначай говорить, е, так, мій злак, там щучник дернистий, ну це декоративний злак, він там щось випав, потрібно його досадити.